Віталій Баталій Шахів грає проти Солденок. Іспанія, рейтинг 1910. Підриваємо цих пішаків. Угу. Давай. Чи що там удумав? Там б'єш. Ну, взяв тут. В чому суть? Включив трошки туру собі. Так, чисто пограти. <clears throat> Угу. Розвиваюсь поки що якось. <clears throat> Нападаю. B4 треба ще зіграти. Ну, цікаво, ти придумав, звісно. Я ж не зобов'язаний поспішати. Чи помінятись тут, потім тут забирати. Тут, там. Ну, далі піду. Далі, можливо, коня ще. Може, і не буду спішити з цим. Виграшем матеріалу нашого нам не треба.
Ще він якось отримує активність фігур. Ну, мені не надо. Так, він захистився і напав. Ну, давай закінчимо розвиток. Далі буде, як то кажуть. Ну, можу просто, до речі, чого я так не пішов. Можна було вже щось тут отримати дивіденди з цього ферзя невдалого. Хоча він просто відійшов би сюди, да. Міг би просто відійти туди. Так, тепер хоче атакувати мене мат мені поставити. Що собі. <clears throat> Так. Ну, мат можеш ти мені і не поставити. Якщо ти підеш так, я взяв, взяв. G6. Ні. А 6 слона 6 може бути. Якщо так, ти сюди пішов. Я так. Повернуся. Ну, добре, побачимо, що буде з цього. Ах, от так от просто. Добре. І будеш здвоюватись. Ну, і я буду здвоюватись. Ну, у мене кінь хороший, атакує. Слабкість. Зараз можу і пожертвувати якість тобі. Наприклад, так. Так. <clears throat> Тут далі не все так просто, як мені хотілося.
Але зараз наші легкі фігури мають заграти. Хокей. Чи що? Ну, просто ще довго його ця гра. Туди. Я не розумію. Ну, можу і так взяти. Ну, давай так зіграю. Поверну якість додому. Такий хід. Б'ю тоді. Не буду брати якість поки. Зараз короля буду брати голими руками. Шах може давати, звісно. Не дає. Два слона це забагато. Так. 86 на 81. Ну, була хороша позиція, але, як завжди, часу мало. І знайти хороше продовження складно. Тому що багато вибору і Так, ну це. Ну, очевидно, що у нього, якби він дьорнувся ще звідси. З короля послабив, у нього фігури стоять, взаємодія погана. Перекрита тура не грає, слон пустий, десь атакує. А тут надійно все захищено. Тура F1 не грає. Тому лінія тільки одна відкрита, тому тури тут, в принципі, не проявляють великої активності. Ну, тільки моя одна тура цінніша за білих дві. Ну і плюс ми розбиваємо структуру і тут докупи слабкостей добираємося. Атакуй не хочу. Помилився. Слон c6 перекрити треба було. Угу. Не оцінив я це, що можна тут, в принципі, отримувати розмін тур. Я вже націлився пожертвувати далі. Дві якості. Тут прохідний пішак дуже багато коштує. Два слони. Прекрасна позиція. Тут у ньому треба було, звісно, турою. Хоча тут все рівно в чорних порядок. Ой. Йой-йой. Типу все з'їдай, да? Чому? Король H2 він міг зіграти. А. Ну да, і тут якась нічия. Вічним шахом. Бо тут і самому можна мат отримати. А він тут якби втрачає туру шахом, і ферзь просто шахом повертається до захисту. І тут уже мало шансів.